На, на Доброго дня, а що ви за квіточки продаєте? Квіточки, а які вам? О отакі по 50. Це ваші домашні? Так, да. о такі по 50. Оце по 50, так? Так, да. да. а цей, цей вам по 50 не треба. А о такий по чому? О цей 300. Типу 300, так? Да. Так. А хочу вас запитати, а що в житті важливіше, гроші чи добро? Гроші. Так, Я, сама не знаю, що... Я знаю, що мене багато. Не... Ну, а що важливіше гроші чи добро? Я Не можу сказать, але не можу сказати. Ну, не як... не можу сказати. Не знаю. Чому? А якщо я попрошу вас зробити мені добро, подарувати одну квіточку? Подаруєте одну? Ота однеї в мене немає. Я можу вам подарувати такий букет цілий букет можете подарувати від щирого серця? Так. Добре, дякую вам, дивіться добро ж, ви зрозумієте, завжди повертається. Зараз я вам у кульочок ні, не надо кульочок, не треба, Почекайте, дивіться, ви знаєте, добро завжди повертається, так? Да. Дивіться, скільки коштують взагалі оці всі ваші букети? Порахуйте, будь ласка. Ну оці по 50. так ці по 50 це 200. Ну оцей. Звісно, це я так хотіла, але як 300-300, і ось це теж дуже красивий. Угу. Вот. І скільки взагалі всі букети будуть коштувати? Тысячу. Тисячу. Тисячу? Да. Тримайте. Просто так як ви зробили мені добро? Ай, Боже, ну я не знаю. Тримайте, вам отак? А я зараз всі всі букети роздам бездачі. Це вам за те, що ви мені подарували просто так. Ай, ну я ж дякую, Все. Боже. А я оці букети зараз пороздаю, да, пороздаю. Цим, е, далі добрим людям. А, тільки... Ну, ну ви тільки Почекаєте, я буду просто йти а, роздавати а... відразу цим добре? Так, да, ну дякую вам. Бо... Це я вам не дякую, не... що ви такої не... Не, не було. Не буває, ну дуже рідко. Буває дуже рідко. Ну, добрі справи повертаються. Зараз ця зіночка перша не подарує. А це у вас скільки квітів росте вдома, так? No, трошки росте, це я сама поробила. А візьміть, будь ласка. Дякую. Зараз. Це, це я сама поробила, ця дочка трошки поробила та мені дала шум'я. Дочка також вирощує, так? Трошки вирощує щось. Ну, так, не. не ну гарний, 50 гривень це дуже дешево за такий Ні, Це вже я пустила так, а там буває за 100 я продам. Буває таке, приходять. Смотри, які приходять люди. Якщо є гроші, а якщо ти відступає людям. Ну так, так не, не кожен зможе отак взяти і да? подарувати. Да. Ось ще одна дівчинка йде. Доброго дня. А візьміть, будь ласка. Просто так візьміть. мне подарить букет? Возьми, просто так. Благодарю вас. Дякую. А, а візьміть, будь ласка. Просто так, дякую, гарного дня. А це ж... Просто добрі справи. А, вам нема кому подарити? Є, е. один візьму, один подарую. Beaten. Зараз оці роздам ще два. Ще оцей і той роздам, і один подарую. Дивіться, які вам подобається. Я поїду до тут. Ну, бачите, Ой. сьогодні у вас буде короткий день. Да, а так все аж до 10, і буває і не продамо. В общем, цей год дуже трудно людям. Ще та й та війна, гроші не дуже все дороге. Проші його непогано брали діти, а цей год я вчора просиділа, два гукечки продалась. Так, і... да, люди, бачите, людей за комунальні навіть немає іноді. Так, да, так. Да. Добре, щоб не гаяти вашого нічого. часу, я, я візьму нічого. букети. Нічого нічого я не добре. Да, я, я, я посиді. Як я сидів до десяти, а вам вже... Велика дякую їм за те, що. Не, це вам дякую, що ви, від... ви... відізвались на добро. Знаєте, нада, другий раз мені просто теж дають. дня, а візьміть, будь ласка. дамочка. Не, не всі хочуть брати. Та вона просто або стрісняється, або Ну, це больно, Ну, це ось на інтернет. Там більше ходять. Ону молода дівчина йде зараз і подарує. Все, я додому, де гарного вечіра, що все продав. Бачите, теж в жіночки короткий день. Да. Доброго дня, а візьміть, будь ласка. Вона не бачите, люди звикли, що просто так нічого не буває і навіть не хочуть брати. Так. Да. Тобто люди звикли, що якщо хтось щось дає, значить щось попросить взамін. Доброго дня, а візьміть, будь ласка. Доброго дня, а візьміть, будь ласка. Дня. Все, все, просто так. так. Все, останній залишився. Все, дякую вам за те, що зробили знижку, за те, що подарували. Гарного вам дня. Дякую. До побачення.